Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace 8 місяця 2018 року, перший облік в 11 місяці 2018 року. Зараз автомобіль має пробіг 96 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Опціональні диски радіус 20 та другий комплект дисків радіус 17, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. R Line зовні та всередині, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів. Екран Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь. Бездротова зарядка, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування. Також чорна стеля, оздоблення салону комбінована, алькантара та шкіра. Для задніх пасажирів є столики. Також є допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера. Ну і звісно, є електрична кришка багажнику і є функція відкривання кришки багажнику без рук. Також є фаркоп і у багажнику є розетка на 220. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, зроблений сервіс з заміною наступного реле свічки накалу. Перевірені всі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 34 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!